Доброго дня, ще один огляд квартири однокімнатної Ж К Квадрат, місто Ужгород. Секція номер один або десять, четвертий поверх, чотириста шоста квартира. сорок п'ять квадратних метрів. І так, вхідна зона по ліву руку. Місце під шафу купе, по праву руку вхід до санвузла, прямо по курсу кухня, студія, кімната. Заходимо в квартиру. Це зона прихожої. Тут добре розміщується шафа купе. Ось показую. Так. По ліву руку відкрита зона для роздягання. І санвузол показує стандартне планування. Розводка електрики, сантехнічні точки, як бачите, всі є. Все зроблено, все є. Ну і заходимо в кімнату. Тут вільне планування, але можна буде поставити перестінок. Ось показую, де буде розміщуватись кімната. Ось так буде розміщуватись кімната. Тут у нас можна буде поставити перестінок і вже домовитись, на якій відстані та де саме робити двері. І ось так виглядає кухня-студія. Ось таким чином. Ось така зона у нас для кухні-студії. Різниця, наприклад, на цьому поверсі є дві квартири, чотириста шоста та чотириста дев'ята. Це розташування цих двох вікон. Тобто, як бачимо, по праву руку одинарне, по ліву дві подвійне, в чотириста дев'ятій квартирі все навпаки. Ось так. І показую окремо відокремлена кухонна зона, тобто зона для приготування їжі. Також, як бачимо, всі точки розведено, водопостачання, каналізація, силові кабеля. Тобто все є. Показую вигляд з вікна. Ось такий у нас вигляд з вікна. Почнемо, мабуть, з цього вікна покажу. Та й все. Показую вид з вікна. Ось у нас вид з вікна. Це, до речі, не басейн, це колектор дренажний, туди дренажна система входить. Він буде закриватися, його вам не буде видно, все окей. Запаху також немає ні зараз, ні влітку. Ось так усе виглядає. Всім гарного дня.